Добрий день всім, ми граємо Hill Climb Racing 2. Так, це була реклама. Я хотів сказати те, що я, на жаль, пропустив на тих вихідних відео, і я думаю, що мені потрібно буде виправитися, і я зніму ще одне додаткове відео на буднях. Ну все, я сказав, давайте дивитися на івент. А тут потрібно збирати сердечки. Так. Ну і, в принципі, доїхати якомога швидше до фінішу. Та і все. Так, народ, граємо. Так. Ай, не зацепив. Так, долітаємо. Так, я думаю, те, що потрібно взяти щось друге. Вважаю, що сюди рейдер дуже добре підійде. Ні, оце, звісно, оце я літаю довго і ще й сердечко пропустив. Потрібно переграти. І те пропустив. Так, ладно, зараз переграємо. Так, тут не літаємо. Так. Хоп, хоп, давайте, народ. Ладно, пропустили, не страшно. Хоп, дуй, дуй, дуй. Ай, я те пропустив. Так. Просто їдемо. Народ, просто доїжджаємо. Так його зацепить там. Уже краще, але міг ще краще. Ну, вже івент закінчується, може було і не запускати. Просто потренуємося. Так. Отут десь так собираєш, хоп. Тут чуть притормажуєш. Оп. Ладно. Так, 6 медальок, непогано. Так, я взяв за рекламу ще один квиточок. І поїхали. Так, давайте я потреную, те, що потрібно давати, сердечко пропустив. Краще перегнати його, забрати. До речі, вчора то я сьогодні Ну так, ладно. Давайте до теми. Ну, щось таке собі, 4 медальки, ну ладно вже. Що маємо, то маємо. Ну, така позиція. Так, добре. Зараз заберемо скриньку. Заберемо скриньку, я сказав. Ну, такі детальки, ладно. Знаєте, давайте краще відіграємо ось мапу від гравців. Точніше, від гравця. А, ні, ні, то друге, це виклик від гравця. Помилився трошки, перепрошую. Клас. <laughs> Переграємо. Так, тихо. Так, все. Рекламу подивилися. Так, старт ідеальний. Давай, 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 може я його обжену, ні? Ну от зараза, ну він невозможний! Він невозможний! Як його проходить? Ну я, народ, все, ну його баню.
Це його пройти, це. Так, все. Виходимо звідси, все, до побачення. Давайте ось краще ось ще виклики від гравців відіграємо. Треба було подивитися повтор, напевне. Так, повторяю, поки що за ним все. А, от ти як робиш, ти за каністрою полетів. Так, зачекайте. Ні, народ, він не зовсім важкий, дивіться. Бачите, його багато хто виграв. Він за каністрою приземлився. Він все одно впереді. Ну це що це за. Хто ти такий? Чого у тебе все виходить, а у мене ні? Ладно, все, спокійно, Максим. Все буде під контролем, все буде дуже добре. Остання спроба, та й все. Я думаю, якщо не вийде, то не вийде. О, бачите, тепер я вже впереді. Зараз буде щось не то, так? Зараз щось. Ні-ні-ні-ні-ні, я вже думав, що я тільки не спручу, і він мене обжене. Ди-ди-ди! О, як хорошо, дивіться, як я його добре обігнав. Ух, крутяк. Я аж на другому місці. Так. Оцей вообще важкий, судя по виду. Не, народ, це безумие якесь. Ви зараз побачите, що це буде. Та, господи, я не знав, що його так підкидує сильно. Ой, зря я сюди прыгнув. Все, це вже тотальний фейл. Це тут уже ні на що надіятися не надо. <laughs> Дивись, як його коробить, це вверх його так піднімає. Оце таке бісяче, що це капець. Та ну його. Дурня повна. Ужас, народ. Ні, це. О, красиво в кінці було. Давайте ще раз відіграємо.
Я відіграв декілька спроб, вони всі були невдалі.
Він дуже важкий. Дивіться, отут івент, так, точніше КЗ. Воно через 3 години 46 хвилин оновиться, і я вам його тоді покажу вже під кінець відео. А зараз, поки чекаємо, давайте скриньку заберемо. Нові колеса. Давайте їх поставимо на цей планер.
До речі, я вчора набув. Чи це не вчора було? Ну, на днях. Зараз колеса поставлю, дивіться, що зараз я вам покажу. А, дивіться. Дивіться, дивіться. А, ось так. Дивіться, 10 тисяч, 10,5 тисяч метрів прилетів на цьому, на планері. Сам це такого не очікував. Ну, це я так похвастатися рішив. О, тут ми ще один квест виконали, дуже добре. Я його замінив, і ще один такий самий появився, який ми тільки що пройшли. Ну, квести дуже легкі, давайте ми їх відіграємо. Давайте. Ну, це такий важкий кубок, давайте краще на рейдері. Щоб уже ніяких казусів не було.
Так. Так, забираємо скриньки. Опа. Алмази, діаманти, сюди. Так, все, 4 гонки залишилось відіграти. Давайте на цьому.
Не знаю. Так, ось що випадає. Давайте ще тут заберемо. Ой. Так, тут. І ще тут забираємо свої монети. І тут. Заглючило. Дивіться. Все заглючило. Ви бачили? Ладно, все нормально, все. Все під контролем. Це такі реклами. Так, ось таке випадає. І ще останнє. Так. А, там не показав, ну, там нічого особливого. Так. Десь тут така от мапа від гравців, я вже її відібрав. Просто може прилетіти. Там куча колод, там не пройдеш ніяк. І я так роблю, так. Я так зробив, та і все. Так. О, навіть краще. Дивіться, а подивіться, що тут взагалі робиться на цій мапі. Дивіться, бачите, тут бачите куча таких от колод. Тут ніяк не проїдеш, ніяк не зрозуміло що і не зрозуміло де. От бачите. Тобто як тут проїдеш? Тут тільки перелетіти можна, та і все. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Тут, до речі, мапа теж, бачите, це вітряне сообщество теж поміняється через 2 години 55 хвилин. Разом із КЗ покажу вам потім уже. А зараз поки що зроблю перерву невелику. Почекаю тоді, коли вже воно вийде час уже. Ну, давайте, поки що.
Ну що ж, давайте будемо грати так, дивіться. Тут перше, що потрібно нам, це, ну, щось таке зробив, ну побачимо. Да, буде гірше, це 100%. Ну просто я хочу цей. Я просто хочу припасти супердізель аж на четвертий івент. Щоб все прям дуже хорошо там розломувати. Хоча не дуже я і погано приїхав.
Секунду, чуваки. О, так би сразу, то ти там щось робиш і непонятно що. З таким далі, ми думаю, краще буде. Хорошо. Давайте подивимося ось це. Забираємо нашу скриню. Дуже добре. Хоп. Зараз побачимо, що це за мапа взагалі. Ага, я понял, тут надо правильний. Тут потрібно правильний шлях вибрати. Вообще клас. Це буде закрито, так? Ні, що це? Так, ну знову неправильно. Та що це за місто таке?
Чуєш, а що якщо вниз? Давай просто так перевіримо вниз. Угу. Если, конечно, получится вообще. А, я понял. Лучше бы и не ехал. Та. Ну, давай, пролізь туди. Куди мені ще там їхати? Так, короче, не вверх і не вниз. Все. От що там наверху? Як мені туди залетіти? А, мене... Короче, там просто може блукати цілими днями. Ну, так. Ну що ж, давайте всім до побачення і всім пока!